5756 особам підготовлено пакети документів на виплату державної допомоги на суму понад 13 мільйонів гривень. Тепер лише потрібно дочекатися, коли надійдуть ці кошти. В управлінні праці та соціального захисту населення нині формують списки тих, хто має отримати дрова від держави.
Продовжується робота з питання організації забезпечення деревиною паливною населення громади. На сьогоднішній день зібрано 467 пакетів документів на виплату і продовжуємо роботу з даного питання, щоб своєчасно отримали деревину паливну.
У зв'язку з відключенням електроенергії управління освіти змінило графік роботи практично всіх шкіл. Більшість навчальних закладів перейшли на змішану форму навчання. За парти у школах щодня сідає до 50 учнів.
По графіку і практично всі, кожна дитина раз у неділю попадає в навчальний заклад для того, щоб у офлайн режимі поспілкуватися з колективом класу і поспілкуватися з класним керівником і з учителями.
Змішана форма навчання має бути запроваджена у всіх навчальних закладах, щоб діти мали змогу працювати офлайн.
До кінця неділі всі школи без винятку повинні перейти, поки перейти на змішану форму навчання. Ми, як минулого разу я говорив, розумієте, що декілька днів у нас можливо, от знову у нас є якісь декілька днів, які ми можемо повчити людей в режимі офлайн. І ми повинні все зробити для цього. Наші діти повинні бути саме конкурентноздатні. І ми, незважаючи на війну, повинні все для цього робити.
Про ситуацію з опаленням в навчальних закладах розповіла начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
96 класів, 1224 учні працюють очно в усіх закладах загальної середньої освіти. В кожному закладі розроблений індивідуально графік з урахуванням графіку відключення світла. Щодо опалення, то з 48 закладів освіти Шосткинської громади 45 наразі мають опалення, 3, які знаходяться в мікрорайоні Капсуль, на сьогодні без опалення.
Один із навчальних закладів пережив кілька поривів тепломереж.
Дуже складна ситуація була в закладі дошкільної освіти номер 3. Спочатку було 3 пориви, їх ліквідували, потім з'явився ще один порив, і в п'ятницю ввечері ситуацію вдалося стабілізувати.
Ігор Фатун, начальник відділу культури і туризму, розповів, скільки закладів культури опалюються у населених пунктах громади.
Заклади культури по Шосткинській громаді, сільській місцевості опалюються. Так, з 19 клубних закладів 16 має опалення, з 21 бібліотеки 14.
У п'яти бібліотеках немає можливості для запуску опалення, як і у трьох клубах в селах Макова, Чапліївка, Богданівка.
Бажаю всім успіхів, незважаючи на війну, чітко працюємо по Чітко працюємо над тим, щоб система в місті працювала, незважаючи на всі відключення. Незважаючи на те, що не буде електроенергії, ми повинні виживати на своїй території. Незважаючи на те, що не буде тепла, ми все одно повинні організувати так життя, що можна жити. Було погано, складно, неможливо, але вижити.